Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Зараз бачимо, з'являються команди, арбітри на футбольному полі. І останні приготування до старту нашого сьогоднішнього поєдинку. Також давайте поговоримо про арбітрів. Головна арбітриня Софія Причина, асистенти арбітрині Микола Близнюк та Володимир Бамбурак, четвертий арбітр Євген Гашков. І також спостерігач арбітражу Української асоціації футболу Борис Трач, місто Тернопіль.
Право першого удару по м'ячу надається воїну Збройних сил України, який знаходиться на лікуванні та реабілітації, солдату Віталію Дмитровичу Залевському.
Схиляємо голови перед тими людьми, які віддали найдорожче, що в них є, це, власне, життя і здоров'я на цій клятій війні. І також, друзі, підтримуємо захисників. І також, друзі, можете ви задонатити на збір народної команди «Пробій», який вчора ми оголосили. В принципі, побачимо, як воно буде сьогодні, але Пробій сьогодні в чорному, одесити у білих барвах.
Номер 24 Жаржу Озер. Номер 34 Хачеріді Євген.
Тягне м'яч Микола Когут. Може бути небезпечно. Є удар, і оце так підкат. Під Габелок. Жаржу, діагональ, Жаржу проходить діагональ. Простріл! І нікого немає. І бачимо, що там хапаються одні і інші, але атака одеситів триває. Пробиває Герич. Поки Гук скидає на Сікача. Сікач виграє! Пробігає Ракіцького, є простріл! Жаржу! Микола Сікач увімкнувся. Єрмаков, Поренчак. Ну, тут не можна так підкочуватись, особливо на такому складному газоні. Тим не менш, Єрмаков подає. Гаврилюк. Є удар. Щастить тут. На фланг. Когут, Когут! Простріл. Удар і м'яч у сітці забиває Чорноморець. 0-1 стає рахунок. От те, що називається, загубили футболіста. Пробійці, здавалось би, епізод не віщував нічого наскільки небезпечно, але майстерність точиться. Доволі гостра така, не побоюсь цього слова, чоловіча боротьба. Лише перше попередження на 43-й хвилині для Миколи Когута. Сікач. Сікач! Сондей! Над воротами м'яч пролітає.
Іван Сондей. Іваничук, Іваничук. Сондей. Сондей прокидає в напрямку Сікача. Сікач! Ось вона можливість. Сікач! М'яко в напрямку Сондея! Аніагбосо на виході! Чудова гра від нігерійського голкіпера Чорноморця і не менш чудовий підкат від Руслана Харука. Бачили ви це? Далеко вперед Оренчака не підштовхують без порушення правил. Білий. Знову Оренчак бореться. Без порушення правил потрібно підіймати що Ракіцькому, що Оренчаку. Габелок. Ракіцький. Порушення правил з боку Харука. І тут потрібно заспокоїтись. І Ракіцькому, і Харуку. Можна продовжувати гру. Дриган, Дриган, Дриган тягне м'яч без порушення правил від Ракіцького. Є подача! Оренчак б'є! Аніагбосо на місці. Одразу вводить м'яч далеко вперед. Боротьбу тут Савчин і Герич. Савчин пролітає повз м'яч. Герич! Бажають одесити вводити, лише зараз вони це роблять. Кулач відкидає на Габелка. Єрмаков. З такої позиції він вже сьогодні забив. Цього разу вирішив зіграти через партнера по команді. Удар і м'яч у сітці. Так як воно стає 0-2 на користь одеського Чорноморця. Микола Когут подвоює перевагу своєї команди. Передає вітання всім одеським вболівальникам. 0-2. Перехоплює Дриган, Дриган, Оренчак! Показує арбітриня про те, що в підкаті в м'яч зіграв Ракіцький. Давайте ми з вами подивимось на повторі. Двома ногами вперед, насправді, йшов оцей м'яч Ракіцький. На думку арбітрині, зіграв вдало. Бабанін, Філіпович. Відбирає Русин. Луїфер, Луїфер. Сухар. Це абсолютно таки фіксують. Абсолютно правильне рішення фіксують. Тут офсайд. Оренчак підключає Гука. Гук, Гук, Гук. Підкошується під нього Ракіцький. Дриган. Бабанін. М'яко подає Бабанін. Тягне м'яч Палагнюк. Його ніхто не зустрічає. Дмитрук. Подає Дмитрук! Оренчак б'є! Над воротами м'яч пролітає. В цей момент лунає свисток про завершення нашого сьогоднішнього поєдинку. Одеський Чорноморець з рахунком 0-2 перемагає народну команду «Пробій».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.